На що здатен недорогий акумуляторний гайковерт? Квадрат 1 друга, безщітковий двигун, 3 швидкості обертів, регулювання обертів електронне, 600 ньютонів, модна LED-підсвітка та 15 см довжина корпуса. Автолюбителі оцінять. В комплекті йдуть дві самі ходові головки на 21 і на 17 мм. Тут є також роз'єм під біти, тобто може бути як і гайковерт, так і імпакт. Не забувайте, що тут удар тангенціальний, а біти мають бути торсійні. Акумулятор трохи люфтить, але це добре. При попаданні грязі та пилу не застрягне у вас акумулятор. А ручка має антивібраційну систему. Ви можете відкручувати в двох режимах: в імпульсному або звичайному постійному. Чудовий варіант за ці кошти, щоб закинути в багажник або для гаражу.